Вітаю! Я Наталія Кашина, вчитель інформатики навчально-виховного комплексу номер 111 міста Дніпра, і це мій педагогічний досвід. Свій педагогічний шлях я почала у вищому навчальному закладі. Розумію, що час не стоїть на одному місці, і щоб зацікавити сучасних дітей, треба використовувати сучасні погляди та методи. Тому, працюючи зараз у навчально-виховному комплексі, проходжу різноманітні курси з підвищення кваліфікації, тим самим вдосконалюючи свою педагогічну майстерність. В нашому закладі освіти у жовтні 2022 року було проведено майстер-клас, де вчителі ділилися своїми знаннями із колегами. Мною було розкрито цікаву тему – це застосування розширення Screenity для захвату власного екрану та деякі особливості при роботі у Google класі. За бажанням ці відеоуроки ви можете переглянути за QR-кодами. На своїх уроках впроваджую елементи STEM освіти. Учням зазвичай дуже подобається щось створювати, фантазувати, а потім додавати це до своїх робіт. Наразі ви бачите деякі роботи учнів 5 класу. Восьмий клас навіть при програмуванні мовою Python не забувають трішки пофантазувати і також додають щось своє. Навчання має приносити задоволення, тому навчайтесь та навчайте із задоволенням. Дякую за увагу!